Усім привіт, дорогі телеглядачі! Зараз я вам розкажу трошки про томати, яка з них користь. Отже, попри те, що ботанічно томати – це фрукти, зазвичай їх їдять і готують як овочі. Вони є чудовим джерелом вітаміну С, калію, фолатів і вітаміну К. Помідори – це плоди з родин пасльонових, що походять з Південної Америки. Помідори є основним харчовим джерелом антиоксиданту лікопіну, який пов'язаний з багатьма перевагами для здоров'я, включаючи зниження ризику серцевих захворювань і раку. Зазвичай помідори червоні та є помаранчеві, фіолетові і зелені сорти. До того ж існує багато підвидів помідорів, які відрізняються за формою та смаком. Вміст води в помідорах становить близько 95%, інші 5% складаються в основному з вуглеводів і клітковини. Отже, тепер поговоримо про причини, чому варто їсти помідори. Помідори містять багато поживних речовин і вітамінів. Один помідор середнього розміру може забезпечити близько 30% рекомендованої добової норми споживання вітаміну С. Томати також містять калій, а це важливий мінерал, корисний для контролю кров'яного тиску та профілактики серцевих захворювань. У помідорах також є вітамін К1, що є важливий для <clears throat> згортання крові та здоров'я кісток. Томати містять фолати, вітамін D9, один з вітамінів групи В. Фолат важливий для нормального росту тканин і функціонування клітин. Він особливо важливий для вагітних жінок. Отже, також томати містять корисні для здоров'я лікопин та бета-каротин. Червоний пігмент, І антиоксидант лікопин був широко вивчений на предмет його корисного впливу на здоров'я. Бета-каротин, який часто надає продуктам жовтого кольору або оранжевого відтінку, перетворюється на вітамін А в організмі. Також помідори корисні для здоров'я серця, профілактики раку, для здоров'я шкіри, проти запалення і для профілактики тромбозу. Як їсти помідори? Береш в руку і їш. Трошки про споживання. Це не лише основа здоров'я харчування, а й справжня гама смаків для найвибагливіших гурманів. Томати чудово смакують стиглими та зеленими. Через харчові властивості насолоджуватись помідорами можна цілий рік, адже вони не лише смачні і свіжі, а й в термічно обробленому вигляді. Томати додають до салатів, перших, других страв, закусок, їх консервують на зиму, з них роблять сік, кетчуп, пасту, соуси, вино та безліч інших продуктів і страв. Якщо вам це відео було корисне або цікаве, поставте лайк. Пригощайтесь.